Рецепт неймовірно смачних булочок. Так, ну що, буду сьогодні робити я булочки, дуже смачні здобні булочки. Тож, що нам треба? Додаємо яйце. Додаємо сюди цукор. Додаємо сюди дрібку солі. Додаємо дріжджі. І тепле молоко. Це все ми зараз перемішуємо. Так, це все ми перемішали. Тепер ми сюди додаємо оцет. Ще раз перемішуємо. Тепер додаємо сюди зараз борошно. Так, і додаємо сюди половинку нашого маслу. Приблизно десь так. Іншу залишаємо, будемо обтирати нашу миску бортики і так вмішувати іншу половинку масла. Так, замішуємо з вами тісто. Так, ось наше тісто. Тепер іншу половинку масла ми отак змащуємо наші бортики миски і вимішуємо іншу половину, вмішуємо, точніше, іншу половину нашого масла. Ось так от. Бачите, яка краса. Тісто вже не буде липнути, нічого. І буде дуже зручно вимішувати. Вимішуємо з вами хвилинки 5 наше тісто, так от вимішуємо. Так, дивіться, яке у нас гарне вийшло тісто, прям дуже гарне таке, дивіться, воно таке і має бути. Тепер ми його залишаємо, накриваємо плівочкою і залишаємо його на годинку, щоб тісто піднялось. Так, дівчата, ну що, дивіться, моє тісто піднялось. Я змастила трошки олією поверхню. Дивіться, яка краса. Боже, дивіться. Просто супер. Тісто просто неймовірно. Так, і зараз ми з вами формуємо кульки. Так, ой, Боже, яке ж гарне тісто. Кульки можуть бути будь-якого розміру. Дивіться на ваші, як ви любите. Так, формуємо кульки.
Тісто просто неймовірне, просто. Я його не сильно так. Дивіться, просто краса. Формуємо кульки. Так, ось такі кулечки ми зробили. Тепер ми беремо плівочку і ще раз плівочкою накриваємо на 5 хвилин. Так, а поки наші 5 хвилин кулечки наші відпочивають, ми зробимо пісочну начинку, дуже смачну пісочну начинку. Що нам треба? Дивіться, ми сюди додаємо цукор. Ми сюди додаємо ванільний цукор. Ми сюди додаємо масло. І ми сюди додаємо борошно. І це все перетираємо. Робимо такі пісочні крошку пісочну. Так, дивіться, все готово. Воно має бути ось так, дивіться, липнути. А якщо натискаєш, все, розсипається. Ось така має бути у нас начинка. Так, ну що, 5 хвилинчиків у нас пройшли. Ми, дивіться, воно ще трошки піднялось. Тісто працює гарно. Так, беремо нашу кульку, розкачуємо ось так от. Гарно розкачуємо. Кладемо нашу начинку. Так гарно кладемо. Потім складаємо ось так конвертиком отаким от. Чик. Тут ми закриваємо. З одного боку закриваємо, з іншого боку ми беремо і закручуємо в рулетик ось такий. От, дивіться, все. Дивіться, яка виходить у нас краса. Просто неймовірна краса. Дивіться. Так, дівчата, дивіться, ось така краса у нас виходить. Тепер ми беремо яйце і змащуємо повністю наші булочки смачнющі. Так, ось так ми змащуємо наші булочки смачненькі.
Так, смастили ми яйцем наші булочки. І тепер, дівчата, оцей посипка наша пісочна, що у нас залишилась, ми посипаємо все це зверху. Ось так. Гарно так посипаємо. Так, і ось цю красу ми ставимо в духовку розігріту на 180 градусів на 30-35 хвилин до готовності, дівчата. Дивіться, яка ж вийшла краса. Просто неймовірна краса. Аромат, який стоїть, просто такий аромат, що просто, знаєте, хочеться вже взяти і з'їсти.